Королева Великобританії, яка мала клептоманію, а також жінка, яка бачила шість королів та королев на престолі, прожила дуже довге та яскраве життя. Все частіше, коли ми говоримо про членів королівської родини, ми чуємо: це прикраса залишилася від Марії Текської, це тіара залишилася від Марії Текської. Тож, хто така Марія Текська? Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні говоримо про надзвичайно цікаву історичну особистість Марію Текську, одну з королев Великобританії. Вона була бабусею нашої королеви Єлизавети. Тож давайте якомога швидше розбиратися, ким була ця надзвичайна людина. Тож Марія Текська народилася і виросла у Лондоні. Мері була дочкою Френсіса герцога Текського, німецького дворянина, і принцеси Марії Аделаїди Кембриджської, онуки короля Георга третього. Її неофіційно називали Травень, тобто Мей, за назвою місяця її народження. Вона була старшою з чотирьох дітей і з самого початку служила справжнім миротворцем для своїх трьох братів і сестри. І як інші жінки аристократії та королівської родини, Марія була представлена як дебютантка у віці вісімнадцяти років до королівської родини. У віці двадцяти чотирьох років вона була заручена зі своїм троюрідним братом, принцем Альберт Віктором, старшим сином принца Уельського, тобто майбутнім королем. Тоді її відібрала особисто королева Вікторія. Вона обожнювала німецьких принцес, особливо вона обожнювала Марію Текську. І, до речі, саме за таку кількість німецької крові часто критикують королівську родину, мовляв, не такі ви і англійці. Але давайте не забувати, що Марія Текська народилася у Великобританії, в Лондоні, і це також дуже сильно цінувалося. Пара мала доволі невелику різницю у віці, всього три роки. І заручилися вони після тривалих залицянь у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Через шість тижнів після оголошення про заручини несподівано помирає майбутній король під час пандемії. І помер він, ем, від хвороби ще до того, як вони навіть призначили дату весілля. Це абсолютно спустошило Марію, а також всю королівську родину. Його брат, принц Джордж, якого тепер ми знаємо як Георг П'ятий, зблизився з Мері через їх спільне горе. І вже наступного року вона заручилася з єдиним вижившим братом Альберта Віктора, який згодом і став королем. Тож Джордж і Мері вони одружилися шостого липня тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Вважається, що за той час, коли їм запропонували одружитися і вони заручилися, вони по-справжньому закохалися один в одного. Насправді Джордж, на відміну від свого батька, який був дуже відомий як такий Прелюбник та коханець, який мав багато коханок, сам він ніколи не мав коханок. І було доволі відомо, що він дуже любив Марію Текську. Говорячи про їх весілля, не можна не згадати, що це саме проти вартості їх весілля так сильно виступала Соціальна ліга. Вони розклеїли плакати, на яких було написано: «Лондонські анархісти, проводимо мітинг обурення другого липня, Гайд-парк. Нам треба протестувати проти розтрати багатств на цих королівських паразитів, поки робітники помирають від голоду та непосильної праці. Готуйтеся до революції». Було спіймано кілька членів групи, які розсилали ці листівки. Серед них був Томас Кантвелл та Ернст Янг. Вони були заарештовані та ув'язнені. В їх офісах були проведені жорсткі обшуки, але справу врешті-решт закрили. Але таким цікавим заходом розпочалося їх весілля. Тож вранці їхнього весілля Джордж Георг П'ятий випадково побачив свою наречену в довгому коридорі Букінгемського палацу. Він зробив низький і вічливий уклін, як тоді сказала Мері. Жест, який вона ніколи не забувала і завжди пам'ятала, з якою турботою, ніжністю та справжнім коханням до неї відносився Георг П'ятий. Її сукня була створена, звичайно, у Лондоні. Передня частина була зроблена з білого атласу з невеликими воланами зі старого мережива, яке колись використовувалося на весільній сукні її матері. Ліф був вирізаний біля горла, довгий, загострений і виготовлений з білої та сріблястої парчі. А також, знову ж таки, використовувалася невелика кількість мережива її матері для того, щоб підкреслити верхні, верхні частини рукава. І фата, яка була на Марії Текській, також належала її матері. Вона була закріплена діамантовими шпильками, які їй подарувала королева Вікторія. Це все дуже гармонійно поєднувалося з елементами апельсинового цвіту з сукнею, маленькі віночки, які були розташовані по всьому бюсту та волоссі, і свій такий весільний наряд вона доповнила діамантовою тіарою від королеви Вікторії, також діамантовим намистом від принца та принцеси Уельських і діамантові сережки. Це був весільний подарунок від майбутнього Георга П'ятого. Відразу після весілля подружжя переїхало до Йорк-котеджу. Це відносно невелика королівська резиденція для такого більш простого життя. І, звичайно, у них були апартаменти в палаці Сент-Джеймсу. Вони мали шістьох дітей, п'ять синів та одна донька. Усі їхні діти, вони дожили до повноліття, крім наймолодшого сина Джона, який, на жаль, помер у віці тринадцяти років від епілепсії. Їх діти – це якраз Едвард восьмий, Георг шостий, Мері, принцес Роял, принц Генрі, герцог Глостерський, принц Джордж, герцог Кентський. В принципі, про всіх них ми або знаємо, або вже з вами говорили. Едвард восьмий – це Той самий король, який відмовився від коронації, одружився на Уолліс Сімпсон. Георг шостий – це батько королеви Єлизавети. Ми з вами хіба що не говорили про принцесу Мері. Про герцога Кентського та герцога Глостерського ми також говорили, я обов'язково додаю посилання на відео про них. Також дуже цікаві особистості і дуже цікаві їх діти, яких ми сьогодні спостерігаємо майже весь час на різних роял-івентах. Королева Марія мала репутацію доволі суворої та офіційної людини, але вважалося, що її сім'я відчувала таку її люблячу сторону. Але вони з Георгом П'ятим не завжди були практичними батьками. В якийсь момент вони не помітили, що їхня няня дуже жорстоко поводилася з їх двома старшими синами, через що був справжній скандал, бо це спадкоємці престолу. Ем, але це все доволі швидко вирішилося і вважалося, що в принципі діти мали більш щасливе дитинство. Едвард восьмий, він з любов'ю писав про свою маму, казав про те, яку затишну кімнату, переповнену особистими скарбами, вона мала, і що все це є невід'ємною частиною того щастя, які пов'язані з його життям. Також він казав про те, що у неї, як у матері, завжди був час для кожної з її дітей. З народженням кожної нової дитини вона починала записувати альбом, у якому вона старанно записувала кожен етап дитинства, через що проходила дитина. Однак пізніше, у приватних листах до своєї дружини, вже після смерті Марії Текської, він висловлював такий інший погляд. Він казав, що вона була доволі жорстокою, особливо вона була жорстокою до свого старшого сина, тому що вона була дуже вибагливою до нього через те, що він мав бути майбутнім королем. І вважається, що, можливо, навіть через те, наскільки доволі жорстокою по відношенню до нього була Марія Текська, Едвард восьмий, про якого також у мене є доволі велике відео, обов'язково його подивіться, він любив тонути в обіймах заміжніх жінок, які були набагато його старші. Вважалося, що таким чином він переносить таку відповідальність за тепло зі своєї мами на своїх коханок. Поки вона не стала принцесою Уельською, вона була герцогинею Йоркською. І як герцогиня Йоркська вона стала покровителькою лондонської гільдії рукоділля, як колись була її мати. Аж потім у дев'ятсот першому році Джордж став принцем Уельським, і Мері стала принцесою Уельською. Їм довелося переїжджати зі своєї лондонської резиденції з Сент-Джеймського палацу до Мальборо Хаус. Але, в принципі, весь цей час, поки вони були принцем і принцесою Уельською, вони проводили більшу частину свого життя в турах по імперії. Вони підготувалися до того, що неминуче Георг П'ятий стане майбутнім королем. І однією з найпопулярніших фраз самої Марії була «Коли я помру, Індія буде вигравірована на моєму серці».
Тож шостого травня тисяча дев'ятсот десятого року Едвард сьомий помирає, і чоловік Марії посідає на престол як Георг п'ятий. Вона, звичайно, була коронована разом із ним. З того моменту її почали називати просто королева Марія, тому що в неї було в її імені частина Вікторія. Частина Вікторія вона відкинула. Її перші роки як королеви в неї були невеликі конфлікти з її свекрухою, королевою Олександрою. Королева Олександра вимагала певні переваги до себе і навіть приховувала деякі коштовності, які мали дістатися королеві Марії. Королева Марія, яка на сьогодні дуже відома своїми коштовностями, не захотіла прямо сильно йти з нею на конфронтацію і вирішила це питання інакше. Ми знаємо, що колекція Марії була просто неймовірна. Серед її найвідоміших прикрас це, звичайно, тіара Бахрома королеви Марії. Вона була виготовлена у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Спочатку це було намисто з бахромою, яке їй подарувала на весілля королева Вікторія. І Мері вона дуже любила перероблювати всі свої ювелірні прикраси, і тому через двадцять шість років після свого весілля вона попросила Гарард переробити з цього намиста виріб у стилі кокошнику. І вийшла така дуже відома прикраса, яку ми бачили і на весіллі королеви Єлизавети, і на весіллі принцеси Беатріс, і на весіллі принцеси Анни. Тобто це справді дуже відома прикраса. Володимирська тіара, яку Марія також придбала у родичів скинутого короля Миколи Другого. В принципі, її колекція коштовностей була абсолютно вражаюча. А коли Володимирська тіара тільки прибула до Марії, вона була трішки пошкоджена під час транспортування. Тому королева Марія, вона вирішила її відремонтувати. Вона попросила, щоб Гарард відремонтувала її таким чином, вона додала механізм, який легко перемикає смарагди на оригінальні перли. Взагалі, з самого початку в цій тіарі були лише перли. Хоча, якщо чесно, варіація цієї тіари, коли в ній є смарагди, мені подобається більше. Також надзвичайно відома тіара – тіара дівчат Великобританії та Ірландії. В принципі, мені здається, перераховувати коштовності, які мала королева Марія Текська, можна до безкінечності. Це надзвичайна кількість і тіар, і брошок, і намист, і сережок, і всього-всього-всього. Майже все це ми бачимо з вами доволі часто, тому що все воно перейшло до її нащадків звичайно. Є дуже цікава історія. Взагалі вважалося, що у неї була ціль повернути всі коштовності, які колись належали королівській родині. За словами біографа Енн Едвардс, ця її пристрасть до принесення королівських артефактів до колекції монархії призводила до ну, дуже неприємних зустрічей, які, ймовірно, призвели до чуток, що королева була клептоманкою. Сама вона пише, що лондонські антиквари, вони стверджували, що їм доводилося сховувати дорогоцінні предмети З тих місць, на яких королева Марія може їх побачити, коли вона приїздила до них у гості. Тому що у випадку, якщо їй щось сподобається, то вона очікує, що це їй віддадуть. Вона була схильна брати все, що вона забажає, і йшла вона без плати за ці предмети. Якщо під час відвідування якогось аристократичного будинку вона бачила предмет, який колись належав королівській родині, вона вимагала його повернення. І власник нічого не міг зробити, окрім як підкоритися її волі. Казали, що у неї була така своєрідна елітна клептоманія. Навіть була історія, що вона залишилася в чиємусь домі, сиділа на одному з дюжини крісел Шератон і сказала: «Ой, а мені так подобається це крісло, я була б дуже вдячна, якби ти віддала мені усі дванадцять». І у людини не було вибору, окрім як віддати. Княгиня Ольга Романова розповідала, що багато людей підходили до цього питання мудро і казали: «О Боже, королева Марія прийде, щоб щось залишилося, треба хороші речі покласти на горище, а всякі погані речі занести вниз». Вважалося, що від її пального ока не могли врятуватися навіть музеї, тому що якщо було щось, що їй ну дуже сподобалося, то це переміщалося до королівської резиденції. В наші часи багато хто дізнався про те, що Марія потенційно була клептоманкою через серіал «Аббатство Даунтон», тому що там дуже яскраво показали, як сім'я Кроулі була вшанована візитом короля Георга П'ятого та королеви Марії в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому року. І у фільмі співробітники помітили, як зникли кілька дрібних речей з дому. Це був ніж для паперу з бібліотеки і мініатюрний амур з каміну у вітальні. І хоча така тактика Марії як колекціонера могла бути підсилена її владою, але насправді прям остаточних доказів того, що вона була прямо відвертою злодійкою, не існує. Зокрема, доволі відомі дослідники королеви Марії Енн Едвардс була дуже проти того, що, щоб вважати Марію клептоманкою. Вважалося, що Мері багато в чому стимулювала британське комерційне життя. За словами Енн Едвардс, просто легендарні шопінгові експедиції королеви Марії допомагали багатьом підприємствам. Тому що вона йшла і за нею йшли просто натовпи. Все, що вона одягала, купувалося. Це надзвичайно сильно користувалося попитом, через що виробники збільшували це виробництво. Вона відвідувала всі промислові ярмарки, виставки меблів дому, завжди робила багато фотографій. Вона обирала домашній інтер'єр для Букінгемського палацу. Надзвичайно багато речей, які вона купувала. І що цікаво, відразу на дисплеї предмету, якщо вона щось купувала, з'являвся знак «Придбано її величністю королевою». Оце, я розумію, ефект Марії. Ефект Кейт навіть і поряд тоді не стояв. Перша світова війна спалахнула незабаром після того, як Георг П'ятий вступив на престол. І, звичайно, вся економіка дуже сильно почала працювати інакше. Марія запровадила режим економії в палаці.
Нормувала харчування, відвідувала військовослужбовців в госпіталі. Епоха війни принесла багато суперечок королівській родині. І в першу чергу це пов'язане з тим, що Георгу П'ятому довелося відмовити надати притулок своєму двоюрідному брату, поваленому російському царю Миколі та його родині. Частково через антинімецький настрой, тому що цариця мала німецьке походження, частково через побоювання, що російська присутність надихне британський рух антимонархістів. Це був справжній удар для царя Миколи Другого, але насправді й для самого Георга П'ятого. Вони були не просто родичами чи братами, вони були справжніми друзями. Я вже мовчу про те, наскільки вони схожі. Вони ніби близнюки, а не двоюрідні брати. Ну і казати про те, що російська царська родина була вбита більшовиками в вісімнадцятому році, напевно, не варто. Георг П'ятий до кінця життя сильно каявся, що не прийняв Миколу з родиною. Вважалося, що це його був такий хрест всередині себе. Протягом усього правління Георга королева Марія була його найнадійнішим і найкориснішим радником. Її глибокі знання історії були перевагою для прийняття його рішень та його виступів. Вона мала репутацію стабільності, розуму, спокою, що значно підіймало її в очах чоловіка, а також всієї Британської імперії. Я знімала відео про королеву Камілу і казала, що її прабабуся була коханкою короля, звали її Аліса. Ось тоді коханка короля була стовпом адекватності і опори для короля. Тоді королева Олександра, якраз таки свекруха Марії Текської, була не настільки постійною і вагомою людиною. Тоді король дуже сильно слухався коханку. А тут його королева була для нього справжнім другом і взагалі коханням всього його життя. Коли король хворів, у нього були постійні проблеми з легенями, вона багато про нього піклувалася. Вони прожили у шлюбі трохи більше двадцяти п'яти років, і у тридцять шостому році король Георг П'ятий помер. Його та Мері старший син Едвард восьмий став королем. І Мері тоді була одним з провідних голосів проти шлюбу Едварда та Уолліс Сімпсон. Вона була категорично проти розлучення та характер Сімпсон в цілому. Незважаючи на свою любов до сина, вона казала, що його обов'язок він має поставити в першу чергу на його особисті переваги. І після його зречення вона дуже сильно підтримувала її сина, який став королем Георгом шостим наприкінці тридцять шостого року. І з Едвардом її стосунки тільки погіршувалися і погіршувалися. Будучи королевою вдовою, вона трішки відійшла від такого публічного життя, вона залишалася дуже близькою зі своєю родиною. Вона проявляла дуже великий інтерес до своїх онучок Єлизавети та Маргарет. Вона проводила надзвичайно багато часу, збираючи предмети мистецтва, коштовності, як я вже казала, все те, що має королівський зв'язок.
А що так важко вона пережила ще двох своїх синів. Це Джордж, який був убитий під час Другої світової війни. Про нього ми говорили з вами у відео про Кентських. І також, звичайно, в п'ятдесят другому році помер Георг шостий, і тоді королева Єлизавета стала королевою. На превеликий жаль, королева не дожила до моменту саме коронації королеви Єлизавети другої, тому що Марія Текська померла у вісні двадцять четвертого березня п'ятдесят третього року. І була вона похована в каплиці Святого Георгія разом з її чоловіком. Її пам'ятають її гідністю, інтелектом. Інколи, звичайно, її згадують як холодну людину, але це не доволі часто. З її популярних цитат, які мені так сподобалися, наприклад, ми, члени британської королівської родини, ми ніколи не втомлюємося і любимо лікарні. Звичайно, її образ багато і часто відтворювали різні митці в фільмах, серіалах. Напевно, мені надзвичайно сподобався її образ, який показали нам в серіалі «Корона». І, в принципі, в серіалі «Корона» взагалі є момент ем, смерті королеви Марії Текської. Ну, а на цьому я буду завершувати історію цієї надзвичайної жінки. Дуже дякую вам за вашу увагу. Обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте про таку цікаву людину, як Марія Текська. Чи можна вважати це клептоманією, чи все ж таки так воно і є. Мені буде надзвичайно цікаво почитати ваші коментарі, все, що ви думаєте про цю історію. Дуже дякую вам за вашу увагу, найкращої вам погоди та мирного неба над головою. Дякую вам. Бувайте!